Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz Українською. І сьогодні я вирішив зробити таке лайтове відео. В магазині в дванадцять нуль нуль з'явились нові контейнери, ну нові старі. Збери їх усі. Я їх ні разу не відкривав, не купував. Ну якби халявні я якісь відкривав, я якісь купував. І я такий подумав, ну блін, на-, начебто нормальна, цікава пропозиція. Я до них ставлюсь так трошечки, ну, скептично, тому що, ну, скажімо так, мені здається, що це не супервигідні контейнери, але по тому, що я бачу, як людям буває випадає, все ж таки хочеться спробувати і перевірити на собі. Тим більше, тим більше, що їх оновили. І тепер у вас компенсація за ці контейнери, е, за колекційні, так? Не за контейнери, вірніше, а за танки, е, буде в золоті. Раніше все було за срібло. Раніше все було за срібло, я маю на увазі колекційні, е, колекційні контейнери. Тому я вирішив, е, зробити ось такий відосик, е, купити їх. Е, давайте подивимось, що у нас тут є за танки. Ну, коротше, багатенько цікавих прикольних танчиків, яких у мене немає. Я б хотів би, щоб мені звідси, можливо, випала ве ка дев'яносто нуль один пе, Суперконтерор, Концепт був би не проти. Е, так, ці в мене танчики є. Коротше, був би не проти, щоб повипадали всякі цікаві прикольні танчики. Ну і заодно вам показати, як і що тут падає і наскільки цікава ця е, пропозиція. Тому давайте беремо вісім п'ятсот золота, е, купуємо двадцять штук. І ось нам зразу перший випадає. Так, що у нас тут? Е, нічого цікавого. На жаль, нічого цікавого. Е, а я поки не продовжив далі, е, хочу вам нагадати, а можливо хто і перший раз дивиться мене, е, якщо ви перший раз дивитесь, то підписуйтесь на канал, напишіть коментар, чи відкривали ви ці контейнери колись і що вам випадало. Е, взагалі, які для вас найвигідніші контейнери. І нагадую, що стрімлю кожного дня, починаю вісімнадцять нуль нуль. Сьогодні, оце коли ви дивитесь це відео, я думаю, що є у нас стрім. Тому погнали, відкриваємо другий, другий контейнер. Е, е, нічого цікавого, на жаль, не падає. Е, дивіться, нам на наступний контейнер зараз випаде, е, я так розумію, півтори тисячі золота, тому що ми зібрали талісмани. Е, ми зібрали талісмани. Ну, давайте погнали далі. Опа, щось повинно бути. Ну! Тисяча золота. А, почекайте, не півтори тисячі золота, тисяча золота. Я сплутав. Блін, е, да, я ж точно сказав, що буде зараз тисяча золота, а коли побачив, що чотири... Е, окей, добре, погнали. Не будемо сильно затримуватись сьогодні. Е, сьогодні у нас таке, я думаю, вийде коротеньке відео, тому Погнали, зразу будемо відкривати. Ну прикиньте, ну прикиньте, ну я не знаю, чому мені так щастить. Я просто не знаю, чому мені так щастить. От, от я не знаю, є люди, які от купують один контейнер, і їм зразу випадає танк. Ну дивіться, що мені падає. Просто якась лажа. Просто якась лажа. Серйозно. Давайте далі. Ні, нічого. Ну, ну це сюр. Ну це сюр, ну чесно, wg. Блін, можливо, все-таки я був правий стосовно цих контейнерів, і я повівся на коментарі інших. Але, але мені потрібно перевірити самому, тому погнали далі. Нічого, ну ви, ви, ви викупаєте? Просто нічого. Ні, взагалі нічого цікавого, навіть золото не падає. Ну, та тисяча не рахується, тому що це я талісманами зібрав. Ладно, погнали, давайте. <laughs> Йолки-палки! Блін, це сюр, це крінж. Ладно, погнали. Погнали, будемо дивитися. Так, ну щось... А, це ж тисяча золота, знову. Знову я повівся на цю тисячу золота, яка падає з талісманів. Це жесть. Це просто жесть, не знаю. Походу, це мої вісім тисяч п'ятсот золота, які я потратив просто ні на що. Просто ні на що. Так, добре, дивіться, поки робимо паузу рекламну. Нагадую, що в нас є телеграм-канал, є Discord-сервер, тому долучайтесь в описі під стрімом. Ми публікуємо туди новини по Бліцу та цього YouTube-каналу. Коли стріми, коли відео, якісь опитування, якісь інсайди, якісь супертести, бета-тести, інформація, там є чат, є спілкування, можна шукати взводних, можна в Discord спілкуватися по аудіо. Тому в описі під стрімом долучайтесь, буду вас радий бачити в нашому українському ком'юніті по Бліцу. Все, рекламна пауза закінчилась, їдемо далі. Так, одинадцятий контейнер. Ну, я не знаю, чесно. Ви, звісно, напишіть в коментарі, як вам падало, падає. Але ви подивіться на, на мене. Ви просто подивіться на мене. Просто у нас в чатику в Телеграмі сьогодні е- постили, що там випало три танка. Випало три танка. І таких, ну, плюс-мінус нормальних танка. Там дев'ятий рівень, восьмий рівень і шостий рівень. А тепер е- дивимося, що падає мені. Ні, нічого. Просто, просто я тупо нагребу сертифікатів і е, бустери досвіду. Все. Більше нічого цікавого. Оце скам. Все-таки я був правий. Все-таки я був правий, коли я... Коли я казав, що ці контейнери не варті уваги.
Знову, знову ця тисяча золота. Дивіться, по факту, по факту, нічого цікавого не падає. Е, три тисячі золота, які я, типу, повернув, це, це, ну, це туфта. Тому що це падало із е, талісманів. Господи, це, я, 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 чесно, я ще так крінжово конти не відкривав. Ну, напевно, на ка пе зе п'ятдесят тонн е, були крінжові. Е, відкри-, було крінжове відкриття контейнерів. Ні, при-, прикиньте, ну, ну, а, це жесть. Про, просто це скам. Це просто скам. вісім п'ятсот золота в нікуди. вісім п'ятсот золота просто в нікуди. І попробуйте мені тільки сказати, що, що вам щось звідси падає. Серйозно. Ну як? нуль нуль три відсотка. Ну це ж просто капець. Це ж просто капець. Жодного танчика не падає. Ой-ой-ой, це прикол, це прикол. Ні, це лютий скам, я вам скажу. Що, купувати, можливо, ще за сім-п'ятнадцять штук? Як ви думаєте? Я, звісно, сумніваюсь. Але, типу, знаєте, такий думаєш, ну, можливо, можливо, ще, можливо, трошечки потрібно ще і буде. Ладно, давайте робимо контент. Давайте все ж таки куплю. Е, падає нам зразу щось. Що це нам падає? Та ні. Ай, ладно. Добре, погнали, давайте будемо пришвидшуватись. Не буду тут багато чого говорити. Е, ви самі, я думаю, бачите цей сюрі крінж. <clears throat> Я в шоці просто. Знову ця тисяча золота з талісмана. Блін, коли мені хтось каже, що в нього з першого контейнера випадає танчик, е, я не знаю, що ви там, е, як ви це робите, але, але у мене ось так. Просто, просто лютий скам. Господи, записав на свою голову відео. Ну, дивіться, зато ви будете теж знати і бачити. Коли будете бачити в чатіку, що комусь щось випадає. Ну, знову ця тисяча золота – це за талісман. Коли будете в чатіках всяких дивитися, що їм падає, майте на увазі, що це їм реально, реально супер пощастило. Тому що по факту, по факту в основному, по ходу падає так, як оце мені.
Ну, чесно, ну серйозно. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, W G. Дякую, дякую. ВГшечка, дуже вам дякую. Ви неймовірні. Ви просто неймовірні. Чесно, я хотів цей танчик дуже сильно. Прям, ну, я не знаю, я, я все... Я тільки п'ятнадцять тисяч золота за нього віддав. Дуже вам дякую. Це сюр. Коротше, пішли нафіг, як то кажуть. Хм. Е, все. Дуже дякую, дуже дякую. Розвели мене на п'ятнадцять тисяч золота. І що ми з цього маємо? Ну, там всякі бустери, я так розумію. Це вся фігня. Е, давайте подивимось хоча б по сертифікатам. Так, що ми маємо? один ікс п'ять, двадцять один ікс чотири і тридцять шість ікс три. Коротше, походу сьогодні будемо прокачувати якусь гілку. Е, так, отаких щось ми тут назбирали. І отаких щось ми тут назбира-, назбирали. Так, ну, якби е, вільний досвід щось тут назбирали і все. Ну, і ікси. п'ятнадцять тисяч золота, щоб ви розуміли. Ікси і вільний досвід. Я в шоці. Все. Добре, ось таке у нас відкриття цих контейнерів. Е, всім дякую, хто був. Дякую, що ви мене дивились. Пишіть в коментарях, нагадую, що вам випадало. Ставте вподобаєчки, пишіть, долучайтесь, вірніше, до наших соціальних мереж в описі під, під відео. Заходьте на стріми, кожного дня стрімлю вісімнадцять нуль нуль. І я вам всім що? Правильно. Бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.